Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми просто зараз з вами будемо розбирати багато цікавих заяв по е, ситуації в Україні, по ситуації в Європі для українців. Тож е, дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, навіть підписками. Дякую, як завжди, кожному з вас. І е, хотілося б почати з е, першої такої цікавої е, новинки. Народний депутат України Ярослав Железняк зробив офіційний, офіційний запит на прикордонну службу України, так, для того, щоб дізнатися, скільки ж за оцей там тиждень і трошки часу, скільки хлопців віком до двадцяти двох років включно покинули територію України, щоб прикордонна служба їм надала, йому надала таку інформацію. Що йому відповіли в прикордонній службі? На ваше депутатське звернення від числа такого-то, такий-то номер повідомляємо, що відповідно до чинного законодавства та існуючої системи державної звітності в адміністрації Держприкордонслужби окремих статистичних обліків щодо кількості фактів перетину державного кордону громадянами України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років не передбачено. Це ем, дуже цікавий момент, бо чомусь мені здається, що все вони там підраховують для того, щоб розуміти, наскільки критичним є е, таке рішення, наскільки воно є критичним е, для, е, не знаю, для Т Ц К чи для якогось там подальшого планування. Бо в загальному ми бачимо навіть з заяв великого бізнесу Фокстрот, А Т Б, там, Сільпо, ем, інші там мережі кафе, ресторанів і так далі, вони всі почали жалітись на те, що їх е, працівники, хлопці до двадцяти двох років включно, е, масово почали звільнятись і виїжджати за кордон. От, тому, якби ми розуміємо, що це багато. Що сказав, е, е, як це прокоментував сам Железняк в своєму Telegram-каналі, він е, сказав, що, е, на його думку, це не відповідь от про те, що вони там нічого не рахують, а відписка. Точно легко можуть порахувати, як мінімум по даті народження за цей період. Просто чомусь влада не дуже хоче повідомляти ці дані. І думаю, що причина очевидна. Ем, така от історія. Тому по виїзду вісімнадцять двадцять два питання цікаве, але воно в нас сьогодні не основне. Але знову ж таки, як на мене, це дуже цікаво, що, чому, що чомусь інформація по такому виїзду чомусь приховується. Чому, може ви знаєте, напишіть в коментарі під цим відео. Що в нас далі є? В нас Зеленський заявляє, що сорок відсотків потужностей В П К України простоюють, бо немає фінансування. Питання в тому, чому немає фінансування. І тут, напевне, питання і до е, тих, хто в нас в Україні займається міжнародною політикою, в тому числі і до Зеленського, напевне, чому не вистачає коштів на український В П К. Чому та сама Європа, так, які там постійно з Зеленським їздять на якісь конференції, які єдиним фронтом виступають проти Трампа, чому вони не, не забезпечать український В П К контрактами і грошима? Питання, напевно, відкрите, можливо, навіть риторичне, думайте, як хочете. Далі. Економічна правда повідомляє, що до кінця року на війну не вистачає триста мільярдів гривень. Влада готується вносити нові зміни в бюджет для збільшення видатків оборони на близько триста мільярдів гривень. Ціна питання фінансування війська в останні два місяці року. При цьому в липні бюджет вже переглядали і збільшили видатки на оборону на чотириста мільярдів гривень. Тому е, така якась історія. Е, коштів не вистачає ні на В П К, ні на, е, я так розумію, ні на зарплати військовим, але при цьому мобілізація в нас триває і при цьому нам розказують про якісь гарантії безпеки, про мир, який, а потім говорять, що мир ще наступить не скоро і так далі. От, то чому б зараз Європі, яка так сильно хоче допомогти Україні, не забезпечити Україну всім потрібним? Хоча я розумію, що тут є ще питання інше, так? Можливо, Європа б і захотіла дати всі ці гроші, але знову ж таки, вони не хочуть, щоб половина цих грошей була розкрадена на різних корупційних схемах. Я думаю, це також шалена просто е- шалена проблема, про яку чомусь в нас не прийнято в країні говорити. Як думаєте, чому? Пишіть в коментарі. І ще одне дуже цікаве, я вирішив залишити на остаток, так? Екс-мер Херсона Миколаєнко, який провів понад три роки в російському полоні, ем, є, він давав інтерв'ю по Херсону по початку війни в, в, повномасштабної, так, ми пам'ятаємо, що там вони до Херсона дійшли росіяни за декілька годин буквально. Умовно, якщо вони там в п'ять почали напад, то в сім там, чи в вісім вони вже були на території Херсона, висаджувався десант, під'їжджала там вся інша техніка. От, і е, давайте ж зараз його послухаємо, це також наводить на багато роздумів.
Сумно дуже казати про те, що відбувалося в Херсоні в перший день. Е, не залишилось нікого. Ну, військових, по великому рахунку, взагалі особо не було в Херсоні, там була невеличка військова частина, там людей двісті, вони були там, ці ракетні війська, які базувалися в Раденську, там, під, під, під Цивільпецьком. А от. А так, була Нацгвардія, були прикордонники, ну і Чорнобаївки, оці от,
Авіація наша.
авіація наша, да.
Армійська.
І, ну, по великому рахунку, їх там вже, вже не було, бо, бо хтось в миротворчій акції там в Сьєрра-Леоне був задіяний, а хтось на сході країни. Тому Без військових Херсон залишився з першого дня, без правоохоронців з першого дня, без Служби безпеки України з першого дня, без прокурорських першого дня. Я, знаєте, я е, дуже емоційна людина і завжди згадував, я не пам'ятаю, у когось там, або в поліції, або у прокуратурі я бачив таке гасло «слугувати і захищати».
Так.
І у мене завжди виникало питання, а кому ж ви слугуєте, кого ви вирішили захищати, коли ви повтікали всі з Херсону? І коли я прийшов, в перший же день зранку прийшов до військкомата, щоб, ну, запропонувати свої послуги в якості захисника міста, от, то обласний воєнком, який мені напередодні ще двадцять третього числа пообіцяв, що якщо буде завтра війна, а її не буде, він не напружуй нічого, не, не провокуйте ситуацію, її не буде, але якщо ти прийдеш, я тобі дам там гвинтівку, і ти будеш там пробілом, і ти будеш там допомагати мені відстрілюватися всіх росіян.
Не буде. Так.
Він взагалі мене не прийняв. Він десь потім черговий каже, він ховається від вас, Владимир Олексійович.
Така от історія, і насправді ми цього бачили на сході України дуже багато. Це питання, воно абсолютно не розкрите. Ми бачимо, що в українському просторі там оце питання швидкого там захоплення півдня, ну прям дуже швидкого, воно е, якось там пробувалось качатись ще на початку війни, ці питання пробували задавати, потім це все якось було не на часі і відійшло десь там кудись. І е, бачимо, що зараз, ну, якби більше ніж три роки е, мер Херсона перебував в е, полоні, його обміняли. От, і що? І тепер от він знову піднімає це питання, бо він був три роки в полоні, і він розуміє, що ну, якби для нього це було ніби вчора, якщо коли він повернувся в Україну, так, що для нього це питання досі актуальне. Хто здав Херсон, чому здали Херсон, чому взагалі здали Південь? Чи дозволять йому якось цю тему качати? Я не вірю в це. Мені здається, що от зараз він дав це інтерв'ю, зараз трошки ми про це з вами поговоримо, і тема знову ж таки далі забудеться. Далі забудеться, і ніхто знову про це не буде говорити, можливо, аж до завершення війни, можливо, аж до проведення виборів і так далі. От, питання цікаве, так, де були херсонські ТЦКшники, де були херсонська поліція, де було херсонське С Б У і так далі, двадцять четвертого лютого, коли там залишалися сотні тисяч громадян України, які потребували цього захисту. Я думаю, це також питання риторичне, і кожен зможе дати відповідь на нього собі сам самостійно, бо більшість людей і так дуже добре це все розуміє. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Можете писати в коментарі під цим відео. Дуже цікаво буде читати ваші думки з приводу всього, про що ми сьогодні говорили. Також обов'язково долучайтеся в Telegram-канал, посилання буде в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.